Привіт, діти! Мене звати Василь. Скажіть мені, чи ви знаєте, яка зараз пора року? Так, зараз осінь. Це дивовижна пора року і дуже різнобарвна. Особливо мені подобається грати з осіннім листям. Сьогодні я пропоную вам пограти разом зі мною. Подивіться на картинку, порахуйте листячко і оберіть правильну цифру. Будьте уважними. Порахуйте, скільки листячко на дереві, і оберіть цифру. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Усього п'ять листочків. Правильно, молодці. Подивіться, а скільки листочків на цьому дереві. Давайте порахуємо разом. Один, два. Усього два листика. Правильно, молодці. Оберіть цифру, скільки листиків на цьому дереві. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, усього сім листиків. Правильно, молодці. Порахуйте, а скільки листочків на цьому дереві. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири. Усього чотири листика. Правильно, молодці. А скільки листочків на цьому дереві? Давайте порахуємо разом. Один, два, три. Усього три листика. Правильно, молодці. Будьте уважними і порахуйте, скільки листочків на цьому дереві.
Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, усього вісім листочків. Правильно. А скільки листиків на цьому дереві? Давайте порахуємо разом. Один. Так, усього один листочок. Правильно, молодці. Порахуйте, скільки листочків на цьому дереві. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, усього шість листочків. Правильно, молодці. Ви добре впоралися. Бачу, ви гарно вмієте рахувати. Ну що ж, пропоную вам пограти у ще одну гру. Подивіться, як багато різнобарвного листячка. Треба подивитися і знайти два однакових. Будьте уважними, починаємо! Які ви молодці, ви такі уважні, знайшли усі листочки. Мені дуже сподобалося з вами грати. Ну, а мені вже час. Тож, до наступної зустрічі!